В українській мові чергування приголосних звуків відбувається при словозміні чи словотворенні. Найголовніші чергування приголосних наступні. Г, К, Х чергуються із Ж чи Ш і із З, Ц, С. Наприклад, книга, книжка, у книзі. Г, Ж, З. Козак, козаччина, козацький. І муха, мушка, на мусі. Зверніть увагу на чергування, яке відбувається в іменниках в давальному відмінку. Наприклад, пасіка, пасіці, к чергується з ц. На пасіці місцевий відмінок. Подяка, подяці. Сваха, свасі, на свасі. Х чергується із с. Є чергування, які відбуваються у дієсловах і пов'язані переважно із дієвідмінюванням. Це такі чергування. З чергується із ж. Наприклад, казати – кажу, мазати – мажу. Т чергується із ч. Платити – плачу, світити – свічу. С чергується із ш. Косити – кошу, писати – пишу. Д чергується із дж. Садити – саджу. Звукосполучення з д чергується із ждж. Їздити – їжджу. Ст чергується із щ. Передається буквою щ. Наприклад, мостити – мощу, ростити – рощу. В українській мові є і такі чергування. Б чергується із бл. Любити – люблю. П чергується із пл. Купити – куплю. В чергується із вл. Ловити – ловлю. Ф чергується із фл. Графити – графлю. І М чергується із мл. Наприклад, гриміти – гримлю. А зараз розглянемо чергування приголосних звуків при словотворенні. Зміна приголосних звуків відбувається перед суфіксами «ськи» або «ств». Ця зміна відбувається при творенні прикметників від іменникових основ, які закінчуються на г, ж, з, к, ч, ц, х, ш, с, за допомогою суфікса «ськи» та іменників за допомогою суфікса «ств». Розглянемо ці приклади. Якщо основа закінчується на г, ж або з, і нам треба утворити прикметник із суфіксом «ськ», то відбувається чергування. Суфікс змінюється на «зьк». Якщо нам треба утворити іменник із суфіксом «ств», то суфікс змінюється на суфікс «здв». Наприклад, рига, основа закінчується на «г», прикметник ризький, суфікс «зьк», відбулося чергування. Париж, основа закінчується на «ж», прикметник буде паризький. Водолаз, основа закінчується на «з», прикметник буде водолазький. Ну і утворимо іменник. Наприклад, убогий, основа закінчується на «г», то іменник буде. Якщо основа закінчується на «к», «ч» або «ц», і нам треба утворити прикметник із суфіксом «ськ» або іменник із суфіксом «ств», то також відбувається чергування. Суфікс «ськ» змінюється на «цьк», суфікс «ств» змінюється на «цтв». Наприклад, кріпак, основа закінчується на «к», то буде кріпацький прикметник, а іменник буде кріпацтво. Бачимо, що відбулося чергування. Викладач, основа закінчується на «ч», то прикметник буде викладацький. Слово візьмемо молодець, основа закінчується на «ці», прикметник буде молодецький, а іменник суфіксом буде молодецтво. Якщо ж основа закінчується на «х», «ш» або «с», і нам треба утворити прикметник із суфіксом «ськ» або іменник із суфіксом «ств», то відбувається наступне чергування. Суфікс «ськ» так і залишається суфіксом «ськ», суфікс «ств» так і залишається суфіксом «ств», але при цьому при словозміні зникають кінцеві приголосні основи. Наприклад, волох – волоський. Основа закінчується на «х», треба утворити прикметник із суфіксом «ськ». Суфікс «ськ» залишився, але кінцевий приголосний основи зник. Товариш – товариський і іменник товариство. Залісся – заліський. Якщо основи іменників закінчуються на інші приголосні, то ці зміни на письмі не передаються. Наприклад, кандидат – кандидатський, люд – людство, людський. У деяких словах іншомовного походження чергування не відбувається, їх треба запам'ятати. Наприклад, казах – казахський, тюрк – тюркський.
Тюрк – тюркський. Мекка – мекський. Дамаск – дамаський. Запам'ятайте ці слова. При творенні вищого ступеня порівняння прикметників і прислівників кінцеві приголосні основи перед суфіксом «ш» змінюються. Так, якщо кінцеві приголосні основи г, ж або з плюс суфікс «ш», то відбувається чергування на жч. Наприклад, дорогий, дорожчий. І прислівник дорожче. Зверніть увагу на асиміляцію при вимові, яка відбувається. Важкий, важчий, важче прислівник. Вузький, вужчий, вужче. Кінцевий приголосний «с» і суфікс «ш» змінюється на «щ». Наприклад, високий, вищий, вище. Також відбуваються зміни сполучень приголосних цьки, ськи, зьки, ски і шки. Ці зміни відбуваються і передаються на письмі. Наприклад, суфікс цьки, ськи. Треба утворити від прикметника іменник з суфіксом «ин». То відбуваються наступні чергування. Ч або щ. Наприклад, Донецький, суфікс «цький» у прикметнику, іменник буде Донеччина. Одеський, Одещина.
Віск, вощина. Ще одне чергування. Маємо прикметники із суфіксами ськ, шк, зьк. Утворюємо іменник з суфіксом енк. Це, як правило, прізвище. Або із суфіксом ук. То чергування відбувається наступні. Наприклад, Тодоська, прізвище буде із суфіксом енк, Тодощенко, або Тодощук, Терешко, Терещенко, Терещук, Кузько. Ви вже здогадались, що буде Кущенко. Запам'ятайте ці правила і використовуйте їх на практиці.